Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Відставка голови Офісу Президента. Андрій Єрмак написав заяву, подав заяву про звільнення, яку президент прийняв. Указ про звільнення Єрмака вже оприлюднений на сайті глави держави. Передували відставці обшуки, які сьогодні вранці НАБУ і САП провели вдома Єрмака. Як писали українські медіа, ці обшуки відбувалися в межах спецоперації «Мідас», яка стосується корупції в енергетичній сфері. Президент Зеленський у своєму зверненні вже заявив про перезавантаження Офісу. І обговоримо ми всі ці події і прогнози, про яке перезавантаження йдеться, з Володимиром Фесенком, політичним експертом. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Голова правління «Мідас».
Мідас. Голова правління прикладних досліджень Пента. Пане Володимире, вітаємо вам. Дякую, що оперативно змогли до нас підключитися.
Доброго вечора, вітаю.
Скажіть, будь ласка, Зеленський заявив про початок вже завтра політичних консультацій. Що ви очікуєте від цього процесу і чи можете вже назвати якісь кандидатури, до яких варто було придивитися?
Ну, відразу зазначу, враховуючи от стрімкий характер сьогоднішніх подій, готової кандидатури на заміну Єрмака у Зеленського не було. Хоча тема ймовірної відставки Єрмака, вона обговорювалася ще декілька тижнів тому. Ну, власне, після оголошення операції «Мідас», і оскільки там хоча б опосередковано Єрмак фігурував, ну, тому тема відставки, ну, і були ж три вимоги опозиції, про цю тему говорили. Але готової кандидатури немає. Саме тому Зеленський буде проводити співбесіди, буде, я думаю, думати, хто має бути людина, яка очолить офіс, а це потребуватиме ще і функціональних змін з точки зору управлінських взаємин, тому що Єрмак побудував навколо себе механізм ручного керування. Він фактично був, знаєте, такою головною кнопкою на пульті управління президента. Через нього йшло виконання доручень президента. І це відбувалося часто густо в ручному режимі. Будь-який новий очільник Офісу президента не матиме таких впливів, от такої системи ручного управління і на перших порах навіть особистого авторитету. Так що це суттєво вплине на характер і зміст управлінських відносин і в Офісі президента, і відносинах Офісу президента з різними державними структурами. Це само по собі така, я так умовно скажу, образно, така сама по собі управлінська міні-революція в зв'язку з уходом Єрмака. Хто може бути? Потенційно або хтось з заступників Єрмака, заступників очільника Офісу президента, люди, які знають, як працює ця структура, Офіс президента, які знають колег, і їм легше буде побудувати роботу офісу вже з новим керівником. Я вже чув такі припущення, що може стати очільником Офісу президента військова людина. Ну, у нас є Інститут військових адміністрацій в прифронтових регіонах, а тут в умовах війни, в умовах нинішнього загострення воєнної ситуації і переговорного процесу, ну, це виглядало б логічно. У нас є впливові військові керівники, вони, правда, на фронті більше потрібні, на мій погляд, але, тим не менш, якщо людина має досвід і цивільного управління, і досвід управління воєнного, то такий варіант, я думаю, теж може розглядатися. Ну і може бути якийсь несподіваний варіант. Людина, якій довіряє президент, яку він знає, і це, знаєте, буде спосіб так кардинально переформатувати, можливо, структуру управління і в офісі, і навколо офісу. В будь-якому випадку, я думаю, що крім заміни керівника Офісу президента, відбудуться і певні функціональні зміни всередині Офісу. І схоже, що, ну, чуток вже багато, ну і президент на це натякнув в своєму зверненні, що можуть бути ще й декілька кадрових змін.
Пане Володимире, давайте вже називати прізвище, бо чуток багато, але поки що...
Деякі Кабміні. Ні, ну я ж кажу, прізвище зараз.
Як ви оцінюєте реалістичність тих прізвищ, які вже з'являються в ЗМІ? Це те, що Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка, може очолити офіс, а прем'єром може стати Михайло Федоров.
Дивіться, я можу вам сказати, ще 2 тижні тому, от я обговорював тему Єрмака, ну і зі мною обговорювали різні люди. Називали всі практично два прізвища: Оксану Маркарову і Юлію Свириденко. Ну, Оксана сказала, що вона, з нею про це не говорили, вона не хоче працювати на цій посаді. Я знаю, що вона хоче залишитись в США, представляти Україну в відносинах з МВФ. Про Свириденко, от Свириденка називали. Однак треба розуміти одну просту річ. У неї є досвід роботи в Офісі президента, і вона могла б бути дійсно, і не треба було б адаптуватися. Президент її добре знає. Варіант нібито оптимальний. Однак, що треба розуміти? Її перехід в Офісу президента означає, що потрібно формувати новий уряд. І треба обирати нового прем'єр-міністра. А я вам відразу скажу, от в рамках цієї міні-революції, яка зараз буде відбуватися, у нас виникнуть і вже починають виникати серйозні проблеми в парламенті. З дуже високою вірогідністю зникне інститут монопартійної більшості. І почнуться коаліційні перемовини, розмови про формування уряду там з новою коаліцією.
Але сформувати нову коаліцію буде дуже важко. І я поки що схиляюсь до того, що у нас взагалі не буде жодної офіційної парламентської більшості. Це жодним чином не вплине на роботу парламенту, але без коаліції сформувати новий уряд буде складно. І призначити нового прем'єра. Це торги зараз треба починати, домовлятися про кандидатуру, про нових міністрів. В нинішніх умовах я вважаю, що це такий гармидер, якого нам варто уникнути. Тому цей варіант з такою рокіровкою, він не вирішує проблеми, а створює додаткові проблеми з створенням нового уряду і з призначенням нового прем'єр-міністра. Тому я до цієї комбінації з Юлією Свириденко поки що ставлюся скептично. Краще брати людину, призначення якої не викличе от таких складних політичних і адміністративних наслідків.
Пане Володимире, ну ви ж сказали, що це рішення було доволі революційне, може, і призначення далі будуть не менш революційними, тому почекаємо, завтра будуть консультації з потенційними кандидатами на те, щоб очолити Офіс президента. А до того, що ви сказали, додам, що зараз з'явилася якраз заява лідера фракції «Слуга народу» в парламенті Арахамії з повною підтримкою рішення президента якраз щодо звільнення з посади Андрія Єрмака.
Вихідні будуть непрості в будь-якому разі.
До речі, да, от хто зна, може Давід буде претендувати теж.
На що?
Хоча
На що претендувати? На голову Офісу?
роль керівника Офісу президента. Хоча я думаю, що зараз він більше знадобиться в парламенті, тому що зараз потрібна буде людина, яка буде забезпечувати і хоча б відносно єдність фракції «Слуга народу» в нових умовах. А головне, в умовах суттєвих змін в структурі парламенту потрібна буде людина, яка буде надійним, ефективним комунікатором між Офісом президента і парламентом, і всередині парламенту.
Точно. Дякую, пане Володимире. Будемо дивитися. Вихідні будуть дуже цікаві. І да, я впевнений, що кандидатур буде з кожною годиною звучати все більше і більше. Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами в прямому ефірі.